Говорити. Сьогодні ми поговоримо, хто ж має право в 2025 році вийти на пенсію достроково. Умовно розділимо на декілька категорій. Перше – це мають певні захворювання. Хочу нагадати, що згідно статті 115 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено перелік громадян нашої держави, які можуть вийти на пенсію, не чекаючи 60 років. Отже, це ті люди, які мають певні захворювання. Мова йде про людей з інвалідністю по зору першої групи, люди з інвалідністю з дитинства першої групи після досягнення чоловіками 50 років, жінки мають досягнути 40 років, чоловіки мають мати 15 років стажу, жінки 10. Далі, це хворі на гіпофізарний нанізм, диспропорційні карлики після досягнення чоловіками 45 років, жінками 40 років, знову ж таки, є вимоги до стажу. Для чоловіків це 20 років, для жінок не менше 15 років. Тобто, навіть якщо ви маєте певне захворювання, можете вийти на пенсію раніше на 10 років, так, на 10, жінки на 20 років, не досягаючи 60-річного віку, все рівно є вимоги до стажу. Далі йде категорія людей, які звільнені за півтора року <clears throat> до досягнення пенсійного віку. Тобто в 58,5 можуть вийти, по-перше, якщо виявилося, що ви не відповідаєте займаній посаді, так, за станом здоров'я, ви не можете продовжувати свою роботу, або якщо відбулися зміни в організації виробництва та праці, які зв'язані з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням вашого підприємства, скорочення чисельності чи штату працівників. Але ви повинні зареєструватися в Державній службі зайнятості протягом 30 днів після звільнення та ще чекати 7 календарних днів. Якщо за 7 календарних днів центр зайнятості не знайде для вас підходящої роботи, тільки тоді ви можете звертатися за призначенням пенсії. Ще один дуже важливий момент, що ви маєте мати повний стаж для чоловіків – це 35 років, для жінок 30 років. Ну, звичайно, ми поговоримо про тих громадян нашої держави, які мають особливий статус. Ми поговоримо про багатодітних матерів. Не путайте з багатодітними родинами. Багатодітні родини – це які мають на своєму утриманні, так, та виховують троє неповнолітніх і більше діток. Багатодітні матері – це ті, які народили 5 і більше діток, мають право вийти на дострокову матері для діток з інвалідністю з дитинства та тяжко хворих діток, яким не встановлена інвалідність.
Але і тут мають бути виконані певні умови. По-перше, досягнути 50 років, напрацювати 15 років стажу та виховати діток до 6-річного віку. Таке право у нас передбачено і для чоловіків, але тут потрібно досягнути 55 років та мати 20 років стажу. Ну і мова буде йти про учасників бойових дій, це ті люди, які мають особливий статус, люди з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України після досягнення чоловіками 55 років, жінками 50 років та за наявності страхового стажу не менше 25 років у чоловіків і не менше 20 років у жінок. Отакі підстави, так, наразі передбачені статтею 115 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.